День Соборності України. Свято на честь проголошення в цей день у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. У зачитаному на зборах Універсалі Соборності, зокрема, відзначилося: «Однині воєдино зливаються столиці одірвана одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали найкращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Площею пройшли кіннота, піхота та артилерія. Національний хор виконав «Ще не вмерла Україна», «Вічний революціонер» та «Вкраїна мати Кац Канав». Урочистість завершилась військовим парадом, якого очолив комендант січових стрільців Іван Чмола. Вперше День Соборності на державному офіційно відсвяткували двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в столиці Карпатської України місті Хусті. Це була найбільш масова демонстрація українців за двадцять років перебування краю у складі Чехословаччини, адже зібралося понад тридцять тисяч людей. У сучасній Україні на державному рівні вперше відзначився цей день вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році патріотично налаштовані українці вирішили символічно продемонструвати державну єдність і вишикувалися у живий ланцюг. Він протягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя та Житомира, Рівного. Щорічно, з такого вже далекого тисяча дев'ятсот дев'яностого року цю традицію підтримують і донині.